Звичайно, дуже і дуже далеко одна команда від іншої. Олександрія – один із лідерів чемпіонату. Випадку перемоги в сьогоднішньому поєдинку. Олександрійці взагалі як мінімум на добу очолять турнірну таблицю. Після дев'яти матчів у команди Руслана Ротаня сім перемог, дві нічиї і жодної поразки. Олександрія – один із трьох клубів У П Л, які ще не програвали у цьому чемпіонаті. п'ятнадцять м'ячів забила Олександрія, лише шість пропущених і двадцять три набрані очки у київського «Динамо», двадцять п'ять пунктів. Е, і от це єдиний клуб, якому Олександрія поступається в турнірній таблиці цього чемпіонату. Інгулець на останній сходинці. Інгулець – унікальний клуб цього сезону, єдина команда, яка ще не перемагала. В десяти матчах п'ять нічиїх, п'ять поразок і всього-навсього шість м'ячів забив Інгулець, менше тільки в лівого берега та в Оболоні. В Інгульця ще шістнадцять пропущених, п'ять набраних очок. Зліва сьогодні в Олександрії Безерра. Безерра подає штрафний майданчик. Джованні відгукується на цю подачу, на цю передачу співвітчизника. Пробиває, очевидно, Джованні першим дотиком і пробиває повз ворот. І Джованні, і Безерра, футболісти, ударна нога, в яких ліва. Далі удар по воротах Єрмакова. Подача. Шабанов грає головою. Удар по воротах! один нуль. Олександрія виходить вперед. От вам і штрафний. І забиває Безерра. Перериває свою семиматчеву безгольову серію бразильський вінгер. <laughs> Це, чесно, це дуже кумедний кадр. Я не хочу ображати Безерру в жодному випадку, ні, але кутовий прапорець на стадіоні Ніка вищий за Безерру. Ну, важливіше те, що він забиває. Не суть важливо, якого ти зросту. Не суть важливо, якої ти тілобудови. Чи ти в порядку, танцюй. Танцюй, кайфуй, святкуй. Безерра виводить Олександрію вперед у цьому матчі, забиваючи головою сто шістдесят п'ять сантиметрів футболіст. Кутовий прапорець на стадіоні Ніка вищий за Безерру, але Безерра забиває головою. Один із найвищих футболістів Інгульця. Артем Сітало, сто вісімдесят вісім сантиметрів зріст, і Безерра сто шістдесят п'ять сантиметрів зріст. Ми подивимось, чи буде розривати шаблони. Інгулець! Інгулець розриває шаблони! один один. один один. Інгулець на двадцять першій хвилині відігрується і в обіймах партнерів Олександр П'ятов. Які ж різні емоції у тренерів обох команд. Розчарований Руслан Ротань, навпаки натхненний Василь Кобін. З нічого цей момент Інгульця народився, і Олександр П'ятов забиває свій другий м'яч у цьому сезоні.
Мартинюк. Центр передача. Мішньов. Мішньов. Простір перед ним. Мішньов. Розрізний пас. Філіпов лівою ногою підсікає м'яч, намагаючись перекинути Паламарчука. Але це було насправді складно зробити. Дуже грамотно грає зараз голкіпер Інгульця. Читає розвиток ситуації, читає цю передачу Мішньова. Дивимося ще раз. Був офсайд у Філіпова чи не було? Не було положення поза грою. Виходить із воріт Паламарчук, як то кажуть, кут обстрілу скорочує і не дозволяє Філіпову себе переграти. Парирує удар форварда Олександрії. Удар по воротах, Мішньов забиває, Мішньов! І знову стандарт, і знову гол! Дмитро Мішньов відкриває лік своїм забитим м'ячам за Олександрію. Дуже красивий гол вдається досвідченому хавбекові олександрійської команди. Красивий удар в поперечку, від якої м'яч і влітає в ворота. Передача на Калюжну, той повертає м'яч назад. І що у нас? Микита Кравченко, асистент. Зряча передача від Кравченка, і Мішньов дотиком з шістнадцяти метрів вганяє м'яч у сітку воріт Інгульця. Від поперечки м'яч туди влітає. Чому відзначає асистента? Для Микити Кравченка це п'ята гольова передача в сезоні. Інгулець зберігає м'яч. Сад. П'ятов. Сітало. Сітало! Сітало! Не доводить справу до удару Артем Сітало. Артем Сітало, капітан Інгульця. Чотири сезони в складі Олександрії провів Артем Сітало. сто дванадцять матчів е- відіграв. Сітало виграє повітря. І підбирають м'яч футболіста Інгульця в підсумку. Сад. Пас ліворуч. Удар по воротах! Повз ворота пролітає м'яч. Дуже хороший випад від Інгульця. І знову на ударній позиції Олександр П'ятов. І знову він включається з глибини. Він отримує вільний простір. Сад віддає туди передачу. І подивіться, Сад, він помічає П'ятова зліва від себе, віддає туди передачу. І П'ятов теж, бачите, першим же дотиком пробиває. Він не зупиняє м'яч. Розіграли кутовий гості. Подача. Хороша подача! Вілівальд намагається дістати цей м'яч головою, зіграти в цей м'яч головою. Може, навіть і зіграв. Там Кравченко тримається за голову штрафного майданчику своєї команди. Він нав'язував боротьбу Володимиру Вілівальду. Джованні. Удар правою ногою заблокований. Калюжний пробиває теж удар заблокований. Козак! Удар! Повз ворота проходить м'яч. Зараз пощастило Інгульцеві. Ви бачили дії Олексія Паламарчука.
Він просто вже перелякано поглядом м'яч проводжав. Ось ця траєкторія польоту м'яча після удару Артема Козака. Подивіться ще раз. Низом котив м'яч у кут воріт Інгульця. Олександрія в атаці, Мишньов з м'ячем. Прострільна передача. Філіпов! Удар по воротах. Сейв Паламарчука. А якби залишив на Козака, чи було б цікавіше? Прохід Мишньова лівим флангом. Піднята голова, прострільна передача. Ну тут навіть не удар Філіпова, тут від Шершеня м'яч летів у площину воріт. Зараз не виняток. І, ви знаєте, це дуже серйозна напруга біля воріт Олександрії. Кравченко її розряджає, вибиває головою на кутовий. Там не суть важливо, хто виграв боротьбу за перший м'яч. Ось тут, дивіться. Шершень виграє, від голови Калюжного м'яч перелітає в напрямку дальньої стійки воріт Олександрії. Там дуже непросто було Єрмакову зіграти на виході в цей м'яч, а на дальню стійку вбігало одразу двоє футболістів Інгульця. Тепер контрвипад Олександрії. Безерра. Безерра вмикає швидкість. Безерра втікає від суперника. Безерра. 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 Вихід один на один. Майже ні. Підбирає м'яч Олександрія. Калюжний. Падає Калюжний. Без фолу. Без фолу було зіграно. Хороша швидкість Безерри, але там один із футболістів Інгульця не поступився йому. Створював тиск до останнього і не дозволив Безеррі прийняти останнє правильне рішення перед воротарем, перед Паламарчуком. Паламарчук теж молодець. Джованні. Джованні, переступчики і подача. Верхова передача. Безерра. Безерра. Дає пас назад. Калюжний. А ось дивимось повтор ситуації. М'яч в лікоть е, влучає Мисику. Рука піднята високо, відставлена в бік і е, цілком може бути пенальті зараз ворота Інгульця. Я не здивуюся, якщо пенальті буде призначено. Пенальті. Як Філіпов, найкращий бомбардир Олександрії, впорається із цією місією. І він не забиває! І Олексій Паламарчук рятує свою команду. Третій поспіль матч. Суперник не може забити одинадцятиметровий ворота Олексія Паламарчука. Верес, я ще раз повторю, Верес теж не забив, хоча це вже не поспіль, так? Верес також не забив пенальті ворота Інгульця, але там е, призначили перебивання арбітра, тому що Паламарчук вийшов за межі е, лінії воріт. Тут ні.
Калюжний дає передачу на правий фланг. Безерра проти Мисика один в один. Повинен обігрувати Безерра суперника. Безерра віддає на одинадцять метрів. Скидка Філіпов. Філіпов! І знову сейв від Паламарчука. Сьогодні просто герой Інгульця Олексій Паламарчук. Прекрасне рішення від Калюжного. Дуже подобається футбол в сьогоднішньому матчі. І Безерра. Тут комбінація дійсно бразильська у виконанні футболістів Олександрії. Завершення, правда. Безерра віддає у вільну зону на Козака. Той обігрує Віллівальда, входить в штрафний майданчик. Правою ногою простріл! І йде м'яч. Повз ворота проходить м'яч. Від кого? Джованні показує, що кутовий треба виконувати, але сам же тримається за голову, тому що перше, що розуміє Джованні, це був момент для нього. Момент, який створив йому Артем Козак. Скромно, але це історія. Важливо, що в майбутньому зараз який удар у виконанні Мартинюка. І знову цей несамовитий Олексій Паламарчук. <laughs> Він же сам сміється. Знову він парирує. Ногою, як він там відбив? Що це було? Джованні. Стіночка із Смірним. Входить в штрафний майданчик. Джованні. Удар по воротах! Чого ж не віддавав передачу? Паламарчук переводить м'яч на кутовий. Дві адреси було в Джованні у штрафному майданчику. І Кулаков, і Козак з гострого кута лівою пробивав. На що тут міг розраховувати Джованні? Там, ну, звідти не забивають голи. Особливо воротарю, який в цьому матчі, ну, просто на неймовірному куражі грає. Хоча вісім сейвів у Паламарчука в сьогоднішньому матчі. Козак з м'ячем, входить штрафний майданчик, поперечна передача і повз ворота пробиває Кулаков. Я просто не можу. Ви бачите, скільки додав гостроти грі Олександрії Артем Козак. Ідеальний момент він створює партнеру по команді. Андрій Кулаков повинен був забивати. Тут питання було б офсайд чи ні. Але, звичайно, таку кількість моментів не реалізувати, тому що примудритись потрібно. Розподача штрафний майданчик. Удар по воротах. Це Кисленко пробиває. Легкий удар для Єрмакова, але тим не менше. Ми говоримо про те, що Пушкарьов виконує флангову передачу у штрафний майданчик Олександрії і дозволяють захисники Олександрії супернику пробивати. І після цього лунає фінальний свисток від Володимира Новохатнього. два один. Олександрія виграє матч в Інгульця.